Давай, чуть-чуть правее желтенькая.
Це Єгор Леоненко. Він займається стрільбою з лука п'ять років. До Чернігова він приїхав із Сум. Сьогодні він став золотим призером чемпіонату України зі стрільби з лука серед кадетів.
Дуже сильні суперники, і в фіналі теж був дуже сильний суперник.
За словами організатора змагань Євгена Руденчика, чемпіонат стартував тринадцятого липня. До Чернігова приїхали сто тридцять шість спортсменів з усієї України. За п'ять днів змагань розіграють тридцять комплектів медалей.
У нас розігрується в категорії тридцять медалей. Це особисті медалі, хлопці, дівчата, змішані команди, це хлопець-дівчина, три команди, і команди хлопців, команди дівчат.
Серед учасників є і чернігівські вихованці. Олександр Криворучко став бронзовим призером чемпіонату України. Також виконав норматив на звання майстра спорту.
Хорошо пострелял. Можно было лучше за первое-второе место, но третье тоже нормально. Уверенности не хватило, ветер тоже переменчивый был.
З цим результатом Олександр потрапив до збірної України серед кадетів та може поїхати на чемпіонат світу.
На цих змаганнях визначається команда на поїздку на чемпіонат світу в Польщу, в Легницю, який відбудеться з дев'ятого серпня.
Бронзовою призеркою чемпіонату серед молодших кадеток стала чернігівська спортсменка Єлізавета Заровна. Це її найбільше досягнення за два роки занять стрільбою.
Выступила неплохо, все соперники были сложные, то есть не скажу, что было легко, но я смогла.
Завтра, в останній день змагань, розіграють медалі у командних заліках. Гордій Єрмак, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.